Це були ті часи, коли українство могло розвиватися в режимі, з одного боку, побутової культури, з іншого боку, вибудовування і високої культури також. Єдине, що висока культура підпадала під великі обмеження, обмеження друкованого слова, обмеження публічних виступів, обмеження розвитку шкіл з українською мовою. І тому для покоління, скажімо так, шестидесятників дев'ятнадцятого століття, ну, починаючи від шестидесятників, можна брати і раніше, і сорокові роки охоплювати, для них було вкрай важливо створити українство як реальність. Вишита сорочка, вишиванка, українська пісня, в тому числі були дуже дієвими інструментаріями переконання людей, що українство є як таке. Коли в дві тисячі тринадцятому році я розпочала дослідження з вивчення українського традиційного вбрання в міському середовищі, мені було на початку так вкрай важко оцінити, наскільки буде дисертабельна сама ця тема, тому що вишуковувати оці невеличкі деталі, вдягання, вбрання, а потім рефлексії з них, з ними пов'язаних, їх не так просто віднаходити. Ну, в порівнянні з вивченням традиційної культури, де ти йдеш в, ну, в село, записуєш людей, які розповідають. І це завдання було дуже непросте. І читаючи мемуарну літературу, я натрапила на спогади Григорія Григор'єва, який мешкав в Києві в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і він описав деякі моменти, які пов'язані з Грінченком. Він сказав, він описує такі моменти, те, що він збирав фотокартки українських діячів. І серед тих діячів був Grinchenko. І одного разу, відвідуючи театр, він навмисно взяв з собою цю колекцію карток. І він сидів, їх переглядав. Це дія відбувалася в Троїцькому домі, і повинна була бути українська вистава. І, сидячи в залі, до нього підійшов чоловік і сказав: «О, я бачу, потрапив в цікаву компанію», тому що він зауважив, що серед карток цього молодого хлопця, молодого чоловіка була світлина також пана Грінченка. І так зав'язалася їхня розмова, і е, Григорій Григорій описує, що він побачив приємного чоловіка, бородатого, в вишитій сорочці. Він на цьому наголошує. І потім Григорій Григорій говорив, що я зрозумів, що світлина, портрет відомої постаті завжди має зв'язок з його внутрішнім світом. Отут ми можемо прочитати такий момент, от натяк з боку Григорія Григор'єва, що українська позиція, український патріотизм Бориса Грінченка, вона відбивалася, відбивалася і в його зовнішності. Також ми можемо проаналізувати, як тема одягу відбувається в його творчості літературній, і, безумовно, там є моменти, там, там де він описує погляд на події початку ХХ століття. Ну, до приміру, є такий пасаж, де він описує хлопця, який приїхав до міста в пошуках роботи, і він пішов до місця, де вербуються на роботу, і Борис Грінченко пише, що описує отак от світ український в позитивному, що там дівчата з гарними стрічками і повний позитив довкола вбрання. І бачить, і також наголошує на тому, що були і ті, хто повторно шукали собі роботу, вони були в загиженій міські, міському одязі, якось от він показує певними зворотами вихолощеність того, що відбувається з людьми, коли вони втрачають зв'язок зі своєю культурою. Ну, ми можемо припустити, що це було саме погляди і Бориса Грінченка, да, через оцей світ, справжній світ, який український світ, і моменти такого зрадження цього світу. І ще одна незвичайна історія. На зв'язок зі мною вийшов пан Ігор Стамбул і сказав, що він хоче запропонувати відтворити сорочку Грінченка за світлиною. Я зацікавилась, але одразу чесно сказала, що це мало ймовірно. Ми, як правило, працюємо з речами меморіальними, паспортизованими в музеях, і тільки один раз у нас була така ситуація, це сорочка Степана Бандери. Сорочку повністю видно на світлині, і це дозволило відновити орнамент з цієї сорочки. Це було виключення. А робити відтворення схеми вишивки на світлинах, де персона зображена в вишитій сорочці і в європейському костюмі, дуже, дуже складно, тому що, як правило, всієї вишивки не видно, і тільки частина рапорту вишивки попадає. Тому я одразу великий скептиз продемонструвала, сказала, звичайно, давайте спробуємо, давайте подивимося, але мало ймовірно. Пан <laughs> Ігор діяв рішуче, він підготував якісну скан якісної світлини, надіслав її, і по цій світлині можна було відновити орнамент з певною точністю. Як я завжди кажу, ми говоримо про наближену модель, хоч коли є там, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків збігу, ну, по світлині, скажімо, там від двадцяти відсотків там, до п'яти відсотків можуть бути якісь там неточності. Ми уявляємо, що це може бути, коли ми працюємо зі світлиною. Орнамент можна було з певною точністю витворити, там, скажімо, в районах дев'яноста відсотків, але я йому сказала, що ну, ви ж розумієте, що кольори – це пальцем в небо. Ну, жодної не можна ем, версії давати, тому що на даний момент неможливо відтворити по світлинах. Можна колоризувати, тобто накласти колір, але не е, довести, що саме такий він був з точністю. І отримавши вже світли, світлину, уявивши приблизно, як виглядає схема, я почала так безнадійну таку справу, як я кажу, ну це ну, п'ять відсотків, може один відсоток, що вдасться відшукати джерело, прототип цього орнаменту. Я почала шукати по різних збірках, по реальних традиційних речах, які є і у мене в збірці, і в інтернеті. І як я була здивована, коли цей орнамент я побачила в збірці тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, художник Антон Хойнацький, називається альбом, підготовлений клубом русинок у Львові. Я одразу передала цю інформацію пані Тетяні Зес, для того, щоб з нею, як з вишивальницею, як з профі, з майстром, узгодити і підтвердити. Там мені потрібна ще була ця сертифікація з боку виробників одягу, хоча я бачила, що ну, збіг, стопроцентний збіг. І вона підтвердила, так, дійсно, це вона. Я подивилася, що це Снятинський повіт. І одразу ми можемо говорити про відтворення кольорів. Ну, ми не можемо на сто відсотків сказати, що саме такі вони були на сорочці, але принаймні схема, звідки була взята, безумовно, це з цього видання. Тому що там, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, ну, сто відсотків збіг. На цій світлині от діяч з Великої України зображений в сорочці з орнаменту Снятина, Західна Україна, от сучасна Івано-Франківщина. І в цьому я вбачаю дуже великий символізм і також загадки, які залишили для нас відомі діячі. От зараз ми можемо частину цих квестів розгадувати і знаходити відповіді на такі приховані питання. Хочу іще звернути увагу на такі моменти, яким чином попала ця сорочка до Бориса Грінченка. Якщо говорити про побутові традиції, ну, на мою думку, найбільший вплив – це жінки близькі конкретних персон, які вишивали для своїх рідних. Це перший момент, і тому, коли ми аналізуємо художньо-виробничий фактор, один із п'яти факторів, які вплинули на популярність українського вбрання в міському середовищі, то самодіяльне вироб-, вироблення одягу, виготовлення одягу. Наступний момент – це дарування своїм друзям. У Косачів дуже багато описано, що до них приїздили приятелі, товариші, колеги, друзі близькі, родичі, і вони дарували вишиті речі, Леся вишивала на подарунки. Це дуже багато цих фактів. І якщо ми повернімося до теми сорочки Бориса Грінченка, мені видається, що це все-таки був подарунок, хоча ми не можемо відкидати, що подарували альбом, який вийшов в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році клубу «Русинок», і вже вишили в його родині, тому що його дружина Марія вишивала, звісно, це могла вишити і вона. Але чомусь мені видається, що це все-таки був подарунок сорочки, по тому, як вона зроблена.